Четверте вересня. Я в Трускавці. Рішили з подружками, співробітницями трошки приділити час на себе і відпочити в санаторії Женева. От тільки що приїхала, зараз будемо заселятися. Дівчатка заповнюють бланки.
Я би на п'ятий не
Так, дали таку карточку СПА
Не спорти з Оленком на п'ять два.
і номер чотириста чотирнадцятий.
Ми тільки два.
Йдемо. То наш номер. Ми будемо жити з Богданкою. Шафка. Полички, телевізор, столик. Так. Зараз подивимось на балкончик. Ага. Тут ще різні корпуса є. Ми в корпусі Женева.
Є прищепка одна, я ще маю
Та бляха,
У вас балкон є, у нас якась.
дві.
Бляха, то в дівчат номер.
Та в нас теж хуйня була.
М-м-м. Він більший.
А де Росія? Та йдемо на п'ятий поверх до Оленки. Мене всі пальці
Та що?
Мені попросили сфоткати, я ваш
дали.
Наталя.
сфо... я ваш сфоткаю.
Ага.
Який холодильник ти чорту?
От реально холодильник то дуже печально. У вас і туалет більший.
Разом, та всіх разом.
Трошки більший.
Нам що в туалеті танцювати?
Ходіть до нас, або ми до вас.
О, там наш балкончик.
Хай до нас тут більший номер.
Ні, давай спочатку до них.
Ми ще бутилочку відкриваємо, бляхи.
Ми спочатку до них, а потім всі до нас, бо в нас велике приміщення.
Ми йдемо на другу походу.
Обід на вибір.
Я взяла води. Я.
У мене поломаний жезло.
Повечеряли. Тепер можна подихати свіжим повітрям перед сном. Качельки. От там наші балкончики. Я вже в номері. Дівчата ще пішли в спа. Ну, я вже не мала сили. Вирішила віддихнути. Зараз вони прийдуть і, напевно, підемо до них в номер, бо він є більший. І ще посидимо, погульбанимо. Так, ранок вже, поснідали. Зараз ідемо гуляти по місту. А потім назад додому.
Їй то цікаво подивитися. Ми то були, я сто п'ятдесят разів була, то я... Мені то вже не дуже цікаво. Ну, але хоча завжди я люблю Трускавець, навіть. А там ще одна буде будівля, Віка, така ціла будівля, дерев'яна.
Ага.
Там далі.
Коротше, спустилися ми вже в центр майже. Ресторанчики, кафешки.
Вот это мы делали зажог. И все последствия.
Такі цікаві будиночки старі з дерев'яними балкончиками. Музей. І не тільки він один в такому стилі.
Алейка. Зараз ідемо на статую, яка стоїть десь на горі. Одним словом, веде нас Оленка. Вона тут була в Трускавці. Одна я біля нього живу. Перший раз приїхала за все життя. Я просто в захваті від таких будиночків. То так цікаво.
А так хочу її четверте, як там каратка борьба. Холєра. Ти купила ті сигарети? Я тут була. Да, але ми ніде не бачили. Ні, але зараз будемо все.
Не виходити від твоєго.
Я думаю, хочу холодок.
А тут вони можна було б вернулися, обійшли.
Я тут не бачила, що там перед.
Ну ви, блін.
Я вже йду як варена, не може бути такий жаровні вели.
А Ленінградку рукою потягнув. Марійка включив, камфорка сі включила газ.
Головний бювет мінеральних вод Трускавці.
Пам'ятник архітектури, будівля двадцятого століття Рейсу запановані.
Або бачиш, яке джерело тут й було раніше.
Джерело номер шість, Едвард Ши і Ноя.
Ось статуя Христа.
Мы должны до тебя.